Сьогодні, в другу річницю повномасштабного вторгнення, наші служби СБУ та ГУР влаштували сюрприз для ворога на його ж території. Мова йде про його справжню територію, а не ту, яку він нібито вважає своєю. Я маю на увазі окуповану. 24 лютого 24 року нашими спецслужбами було уражено Новолипецький металургійний комбінат. Це був один з найбільших металургійних комбінатів Росії. Для України дана ціль є законною, адже сировина із цього підприємства йшла на виготовлення російських ракет, артилерії, безпілотників та інших замовлень держави-агресорки, якими вона чинить свою злочинну діяльність. Поцілили в установки, призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу. Для атаки ж були використані дрони. За попередніми даними було використано 4 дрони, два з яких влучили у ціль. У зв'язку з атакою виникла масштабна пожежа, що означає, що цей завод виведено з ладу надовго. Власником цього заводу є найближений до російського диктатора Путіна олігарх Володимир Лісін. Він же входить в трійку найбагатших людей Росії. Це за оцінками Forbes. Проти цього олігарха було запроваджено санкції, але, як ви бачите, завод, не дивлячись на ці санкції, працював, доки наші спецслужби не наклали свої санкції, ефективніші. Російські ЗМІ, якщо їх можна так назвати, повідомили, як завжди, що постраждалих немає. Ось такі чудові новини, друзі. А ви підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та бережіть себе.